Чому Вільям не хотів приходити на парубоцьку вечірку брата? Чи відбулось таке таємне вінчання Гаррі та Меган за кілька днів до офіційної церемонії? Та як пара дізналася, що чекає на первістка, дізнаємося вже у цьому випуску. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це чергова частина розбору мемуарів принца Гаррі. Посилання на попередні випуски знайдете в описі до цього відео, ну а поки всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочинаємо ми з вами цей випуск з хлопчачої вечірки принца Гаррі, яка проходила в готелі Covert Park. Гаррі пише, що він святкував останній холостяцький вечір в окремому будиночку разом з друзями. Віллі же сказав останнього моменту, що не прийде. За словами Гаррі, Вілл посилався на те, що в нього діти і дружина, тому він, мовляв, не може прийти на холостяцьку вечірку брата. Сам же Гаррі в ті відмазки не вірив. Коли Гаррі розмірковував над тим, чому старший брат так странно поводиться, то навіть припустив, що Віллі міг образитися на те, що своїм шафером Гаррі обрав не його, а свого друга Чарлі. Пам'ятаємо так, що хоча біля Вільяма в день його весілля стояв Гаррі, а біля Гаррі в день весілля Гаррі стояв Вільям, це були, скажімо так, показові виступи, мовляв, публіка хотіла, щоб брати підтримували один одного в такі важливі дні, вона це й отримала. А приватними шаферами вже на закритих вечірках були зовсім інші люди, а не Гаррі для Вільяма і не Вільям для Гаррі. Детальніше про весілля Вільяма я розповідала трошки раніше, посилання на ці випуски ви знайдете в описі до цього відео. Далі Гаррі припустив, що Вільям міг ще образитися на нього через бороду. Мовляв, Гаррі дозволили на весілля не збривати бороду, а на Вільяма ж свого часу натиснули, це ми також обговорювали минулого випуску. Також Гаррі пише, що брат не хотів останнього холостяцького вечора виходити з ним до людей, до підданих, аби отримати привітання із весіллям. Наприклад, коли у принца Вільяма було весілля, цієї традиції брати дотрималися, вони прийшли до людей під Кларенс Хаус і віталися з ними. А коли ж прийшов час Гаррі, то Вільям сказав молодшому брату наступне: для чого тобі взагалі вітати натовп, Гарольде? Бо мені наказав пресофіс, ми так робили на твоє весілля, нагадав Гаррі. Ти не мусиш їх слухатися, випалив Вільям. Коротше, Гаррі був дуже засмучений тим, що Вільям відмовився приходити на його парубоцьку вечірку, але, на щастя, для нареченого старший брат таки передумав і ввечері приїхав. Згодом брати таки сіли в машину, поїхали до Кінг Едвард Гейту вітати народ.
Після привітання брати поїхали назад до готелю, де святкували парубоцьку вечірку. Вільям залишився на вечерю з друзями, але на ніч поїхав додому, сказавши братові, що не може залишитись разом з усіма через дітей та дружину. На мій погляд, хоча б ця історія завершилася відносним хеппі-ендом, для Гаррі було вкрай важливо, щоб брат був присутнім на його парубоцькому вечорі, і я вважаю Вільяма великим молодцом, що попри всі розбіжності він таки навідався до брата і вони класно провели час. Які ваші враження від цього уривку, поділіться зі мною, будь ласка, у коментарях. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей, адже саме завдяки вашим лайкам і коментарям ви допомагаєте просуватися моєму каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Весілля. Тут нових подробиць майже немає, тому про нього дуже швидко. Єдине, що мене зацікавило, так те, що Гаррі ще раз підтверджує, що в них з Мег було приватне вінчання за кілька днів до офіційної церемонії, і вінчав їх в садку архієпископ Кентерберійський. Якщо пам'ятаєте, то в дві тисячі двадцять першому році, після інтерв'ю Опрі, де пара вперше розказала про своє таємне вінчання, спалахнув скандал. На ці откровення герцогів довелося публічно відповідати самому архієпископу. Я покопалася в архівах і знайшла його думку з цього приводу. Офіційне весілля відбулося в суботу, тобто дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Я підписав свідоцтво про шлюб, яке є юридичним документом. Я б серйозно порушив закон, якби підписав його завчасно, підкреслив архієпископ. Також служитель церкви додав, що він кілька разів перед весіллям зустрічався з нареченими. Деталі архієпископ, звісно, не розкрив, але тут в мене виникає одне запитання до Гаррі та Меган. Якими ж мали бути ті особисті зустрічі з архієпископом, що одну з них вони сприйняли за таємне вінчання? Якщо у вас є здогадки, поділіться, будь ласка, зі мною у коментарях. Також щодо цієї таємної церемонії Гаррі пише наступне. Ми були вдячні кожній людині, яка прийшла в каплицю Святого Джорджа або дивилася телетрансляцію, але наша любов зародилася в тиші, без сторонніх очей. Тому нам хотілося, щоб перше освячення нашої любові, перші клятви також пролунали в тиші. Офіційна церемонія була чудова і велична, та ми трохи боялися натовпу. І цей страх проступив ще виразніше, коли, йдучи між рядами лавиць від вівтаря із церкви, серед усміхнених облич побачили снайперів. Ну а що ви хотіли, так і хочеться запитати. Але ну це ж міри безпеки. Вам же сам палац перед весільною церемонією сказав, що дуже великий ризик нападу, що дійсно за вами полюють. Ну, мабуть, ну, це палац так стверджує, я не стверджую, палац стверджує. Вони вжили всіх заходів, аби вас захистити, а ви ще й так відреагували. Ну, не знаю. Я, я не знаю, як це коментувати, ну, чесно. Якщо у вас є якась думка з цього приводу, будь ласка, у коментарях я почитаю.
Медовий місяць. На медовий місяць Гаррі та Меган вирушили в умовах надзвичайної секретності. Із Лондона виїхали у фургоні для перевезення меблів і десять днів відпочивали на узбережжі Середземного моря. Повернулася пара в Лондон акурат під Trooping the Colour. Їхнім першим офіційним виходом в ролі молодят мав бути огляд почесного караулу. Усі були в піднесеному настрої, пише Гаррі, а далі приготуйтеся. Кейт запитала у Меган, які в неї враження від церемонії, на що Меган відповіла, пожартувала, як пише Гаррі, що, мовляв, нарешті таки вони відцеремонились. Питання одне, чи то почуття гумору не завжди доречне у Меган, чи то рівень культури трошки кульгає. М? Усіх нас після того жарту Меган ледь не проковтнула холодна тиша, пише принц. Ще пак, Гаррі, ще пак. Наступним, про що нам розповідає Гаррі, це про ось цей вихід Меган із королевою. Принц пише, що Меган дуже хвилювалася, але вони легко знайшли спільну мову. А по поверненню додому Мег хвалилася тим, що їй вдалося подружитися з монархиною, що вони обговорювали навіть бажання Меган стати матір'ю. Тепер все налагодиться, думали молодята, але ні, бо преса назвала ту поїздку цілковито провальною. Писала, що Мег безцеремонна, зухвала і не знає протоколу, бо скоїла нібито смертний гріх, сіла поперед бабусі в машину. Як пише Гаррі, сама королева нібито сказала Меган сідати першою, та й сіла, ну, то й таке. Ситуація просто фейспалм, як на мене, ну, типу, що? Але це не кінець. Меган цькували за те, що вона з'явилася перед королевою без капелюшка, а нібито насправді, як пише Гаррі, то палац дав вказівку Меган не одягати капелюшок. Того дня королева була також одягнута в зелену сукню, щоб вшанувати жертв минулорічної пожежі у лондонському хмарочосі Гренфелл Тауер. А Меган, бачите, не була тоді у зеленому, на що преса ж таки теж відреагувала і написала, що нібито Меган байдужа до жертв тієї трагедії. І, як пише Гаррі, ніхто тоді так і не порадив Меган теж одягнути якусь сукню в іншому відтінку зеленого. Тобто ніхто її не проінструктував, а винною все одно зробили. Газети зловтішалися. Я сказав, палац зателефонує редакторам, вони виправлять статті, але ніхто нічого не зробив. Ну так, я вже прям бачу, як редактори заднім числом переписують свої статті і наново видають газету. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати наш канал фінансово у цю скрутну годину. Марина Мушка, Оксана Сердюк та Дарина Івахненко, вам взагалі низький уклін за те, що ви регулярно підтримуєте наш канал і не даєте мені змогу скласти руки.
Я також дякую і іншим нашим патронесам, чиї імена ви бачите на екрані. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, зробіть, будь ласка, це в кілька способів. Одноразові донати можна скидати на Монобанку, посилання буде в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на Донателло, це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку в Україні. Погодьтеся, що під час війни це дуже важливо. Ми розробили там кілька рівнів підтримки з приємними бонусами. Обов'язково ознайомтеся та обирайте найкращий рівень підтримки для себе. Ще один спосіб, який ви можете нас підтримати, це спонсорство на YouTube. Рівні та бонуси там аналогічні Донателло. Чим більше спонсорів на YouTube у авторів, тим активніше сама платформа буде розкручувати їхній канал. І, звісно, ми притомні, про підтримку для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі свої потреби і задонатили на зе ес у. Січень дві тисячі вісімнадцятого Віллі та Кейт запросили Гаррі та Меган до себе на відверту розмову. Нагадаю, тоді ще Кембриджі жили в Кенсінгтонському палаці, а Гаррі та Меган в котеджі на території цього Кенсінгтонського палацу. Чим котедж був гіршим за сам палац, дізнайтеся, будь ласка, у минулих відео, а поки Гаррі нам описує, як була вражена Меган інтер'єром Кенсінгтона, його шпалерами, етажерками, картинами. То що нам намагаються тут сказати? Гаррі нам натякає, що обстановка в Кенсінгтоні була значно багатшою, ніж їхня обстановка в котеджі. Угу. В цьому ж абзаці Гаррі зазначає, що краса в Кенсінгтоні була така, немов вони відвідали якусь виставку в музеї, а в їхньому котеджі в цей час стояв старий диван, який вони купили на Ікеї під час розпродажу. Таке враження, ніби ми тут говоримо не про членів британської королівської родини, а про родину українських біженців, чиї будинки знищила Росія, і вони тепер мають заново налагоджувати своє життя у зовсім незнайомій країні. Ну, чесне слово. Коли всі повсідалися, Меган першою завела розмову про те, що між парами таки промайнула тінь. Квартет почав розбиратися, звідки ж почалося непорозуміння, чи то всі не порозумілися від початку знайомства, чи то через сукні дівчаток-квіткарок, але, як пише Гаррі, причина була інша, нібито Кейт з Вільямом точили зуб на Гаррі з Меган, тому що останні нічого не подарували Кембриджам на Великдень. Гаррі пише, що вони з Віллі ніколи не дарували один одному подарунки саме на Великдень, якісь дрібнички принцам дарував Чарльз, проте тут же Гаррі зазначив, що вони таки вибачилися перед Вільямом і Кейт, оскільки та ситуація нібито засмутила Кембриджів. Гаррі ж і Меган теж висунули свої претензії, вони образилися на Кейт та Вілла, оскільки Кембриджі порушили весільну розсадку. Як пояснює принц, на весіллі наречені розсаджували гостей за столиками згідно американській традиції, тобто одружені пари садили вкупі, але Віллі та Кейт це не сподобалося, тож їхній столик був єдиний, де порядок порушився.
Далі почалися якісь там виправдовування, Кембриджі казали, що їм хтось картки за столиками поміняв. Ну, коротше, трошки без абсурду не обійшлося, а після висунутих претензій один одному, пише Гаррі, Кейт видала, що чекає вибачень прямим текстом. Меган в неї запитала, за що вона має вибачитися, на що Кейт пригадала історію з гормонами. Згідно книзі, ситуація була така. Кейт якось поскаржилася, що чогось не пам'ятає, а Меган відповіла, що то через гормони. Меган не пам'ятала всієї тієї ситуації, за яких обставин вона відбулась, тож Кейт довелося нагадати подробиці, і Меган таки пригадала, як все було. А, так, я згадала, ти не могла щось пригадати, а я сказала нічого страшного, це все через малюка, ти ж нещодавно народила, це просто гормони. На що Кейт, як на мене, цілком справедливо вскипіла. Так, ти говорила про мої гормони, але ми ще не такі близькі подружки, щоб обговорювати мої гормони. Мег же вибачилася за цю свою репліку і пояснила свою реакцію тим, що завжди так спілкується зі своїми подружками. Але ми ж тут бачимо суттєву різницю, так? Якщо ви подружки, то, мабуть, комусь ок почути від своєї подруги таке зауваження. Але Кейт прямо каже Меган, що вона не вважає її своєю близькою подружкою, їм до цього ще далеко, тож зауваження про гормони скоріше так, ніж ні, було недоречним. В цю ситуацію втрутився і Вільям. Він також сказав Меган, що робити таке зауваження Кейт нечемно, і наголосив, що в Британії люди так не спілкуються. Тобто різниця менталітетів, скоріше за все, тут також присутня. Угу. Далі з репліки Меган, я так розумію, що під час свого зауваження Вільям тикав їй пальцем в обличчя, оскільки вона попросила згодом чоловіка прибрати свій палець від неї. Меган ще раз вибачилася перед Кейт за фразу про гормони і попросила на майбутнє повідомляти їй про образи, щоб часом їх не повторювати. Розлад між парами спричинив розлад і між працівниками офісу. Вони почали сваритися між собою і обирати, на чий же бік встати. Пише принц і додає, що всі в офісі працювали ледь не цілодобово, оскільки був великий потік запитів від преси. Напруга в людей зростала, хтось міг навіть просто спонтанно розридатися на робочому місці. А в усій цій атмосфері, яка була в офісі, Вільям цілковито звинувачував одну людину, тобто Меган. Він кілька разів прямо заявляв про це Гаррі, за що останній е, намагався поставити брата на місце. Як пише Гаррі, Вільям дуже часто переказував йому брудні статті про Меган та історії, які йому на хвості приносили улюблені співробітники самого Вільяма. Гаррі ж якраз корінь проблеми і бачив в цих співробітниках, які, типу, ну що, Ябіднічали? Чи як це сказати? Ябіднічала на Меган? Меган же на таку реакцію Вільяма та кубло пліток навколо неї реагувала спокійно, пише Гаррі. Вона старалася всім допомогти, проявляти співчуття, ми зрозуміли, свята святих. В принципі, Гаррі завжди описує Меган лише з хорошого боку, тож для мене тут нічого нового, нічого дивного. Гаррі також пише, що Меган була настільки спокійною і настільки намагалася всім допомогти, що власноруч підписувала листівки з подяками підданим, дзвонила хворим, надсилала кошики з продуктами і квіти тим, хто боровся з труднощами. Ну, знаєте, після такого опису, як на мене, навіть образ Діани тьмяніє на тлі Меган. І також наостанок Гаррі додає, що Меган дбала про всіх, про всіх, про всіх, і навіть про працівників офісу, які отак от нібито цілодобово працювали а, задля Бе Ка Ер. Меган про них дбала настільки, що постійно замовляла їм піцу і дарувала подарунки, які їй надходили від брендів. Далі Гаррі нам пише, що вони не збиралися відкладати народження дитини на довгий час, одразу хотіли створити дитину з маленькими дітьми, але Гаррі дуже хвилювався за здоров'я Меган, бо через постійний стрес вона дуже схудла. Щоб скоріше завагітніти, пара звернулася до спеціалістки з аюрведи, а та їм підтвердила, що завагітніти не вдається лише тому, що Меган втрачає вагу, а от як тільки набере два кіло, одразу все вийде. А я, до речі, не знаю, чи вважаються лікарі з аюрведи справжніми фахівцями. Вони взагалі десь цьому вчаться, ну, там в університетах, в них є дипломи про вищу освіту. Якщо у вас є ці подробиці, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо поки звучить трошки як діч, але я можу помилятися. Втім, влітку того ж року пара вирушила на відпочинок в замок Мей, де в той же час відпочивав Чарльз із Камілою, і якось за розмовами родина зрозуміла, що день народження Меган, четверте серпня, збігається з днем народження королеви матері Елізабет Боулз Лайон. Тож Чарльз, як пише Гаррі, включив всю свою харизму, напружив пам'ять і почав активно розповідати парі про свою улюблену бабусю, нібито проводячи паралелі з Меган. Ну, ви розумієте, від конспірології ми нікуди тут не дінемося. Тепер Меган для Гаррі нагадує не тільки Діану, а й прабабусю. Наступного ранку під час сніданку Меган зателефонувала королева. Елізабет дзвонила, щоб поговорити з Маркл про її батька Томаса. Як пише принц, Меган трошки раніше написала королеві листа, в якому просила поради, яким чином вирішити ситуацію зі своїм батьком. От, мовляв, у відповідь на цей лист королева й подзвонила. Згідно книзі, в цій розмові Елізабет запропонувала Меган самій з'їздити до батька і поговорити з ним віч-навіч, на що Меган знайшла, як на мене, тисячу і одну відмовку. Мовляв, тато живе в прикордонному містечку з Мексикою, через аеропорт, мовляв, не прорватися, через журналістів також нібито неможливо пройти.
Мовляв, як вона туди з'їздить і повернеться неушкодженою, Меган просто собі не уявляла. Я щось в цю ситуацію не зовсім розумію. Я, звісно, не уявляю собі, що таке облога журналістів. Скоріше за все, це насправді дуже непроста і неприємна історія. Але що робити? Ну, тепер зовсім не бачитися з батьками? Ну, чи що? Давайте забудемо про там їхні стосунки. Уявімо, що в них гарні стосунки. То що тепер, ну, не бачитися чи як? Ну, невже це настільки нереально прийти до свого тата додому, що ти не можеш це зробити? Але ще раз, ну, типу, я тут взагалі не спеціалістка, я ніколи не була в такій ситуації і, не дай Боже, в ній опинитися. Можливо, я не знаю якихось нюансів, але я е, дивлюсь на цю ситуацію просто з боку доньки, що якби мені треба було поговорити зі своєю мамою, я б зробила все на світі, але я б я з нею поговорила. Ну, я б і журналістів оминула, і аеропорт оминула, я взагалі все на світі зробила, якби мені дуже треба було з нею поговорити. Тож, ну, у мене тут, типу, як в доньки є питання. Коротше, Меган настільки була переконлива в своїх доводах, що королева теж визнала поїздку до тата не найкращим варіантом, тож запропонувала Меган написати батьку листа. І останній блок на сьогодні – це вагітність Меган. Гаррі в деталях описує, як Меган з тестами пішла до вбиральні, він в той час лежав на ліжку і йому навіть вдалося заснути, це ж скільки Меган була у вбиральні. А коли Меган його розбудила, то сказала, щоб Гаррі першим пішов дивитися на тести, бо вона на них ще не дивилася. Ну, коротше, тести лежали біля коробочки з пасмом волосся Діани, тож перед тим, як Гаррі подивився на тести, він подумав, що мама має їм допомогти в цій ситуації. Не питайте, я не знаю, чим і як. Потім він взяв тести, там були дві смужки, пара дуже зраділа, обійнялась, поцілувалася, і Гаррі подумки подякував мамі. Ну, а як минуло весілля улюбленої кузини Гаррі, принцеси Юдженії та Джека Бруксбенка? Як Гаррі та Меган повідомили родині про вагітність? Та як на цю звістку відреагували королівські родичі, дізнаємося вже у наступному випуску. А на цьому поки все. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною цей час. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на Зе Се У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.